Привіт. Не знаю, скільки раз розповідала, але все одно пишете, тому сьогодні хочу зробити окремим відео, відео, як приживити під пляшкою отакі гарні троянди. А свідоцтво тому всі троянди, які в мене є, вони із-під пляшки. Ось у мене стоїть букет. Ці рози я нарвала у себе на огороді. І дивіться, жовта роза, вона просто опала. Тому я беру, дістаю цей пагон із цієї рози. Це потім я все зберу. І ходімте на вулицю. Саме краще приживаються паростки, коли ось, ви дивіться, відквітла квітка, ви її зрізаєте і потім пагон сажаєте. Не старайтеся брати оце товсте, ні. Потрібно брати саме там, де квітка. Оця відстань, ось вам покажу. Оця відстань саме краще приживається, а не оце товсте. Ну, для цього потрібна пляшка. Саме краще використовувати п'ятилітрову пляшку. Ось у мене, дивіться, є. Це було на розі, яка вона у мене добре дуже приживилася. Оце я садила в тому році. І в цьому році в мене з-під цієї пляшки, дивіться, який уже кущ троянди. Він навіть уже цвіте, але цвіте він таке дрібно ще, але це саме та, яка була з-під пляшки того року. Взагалі і ця роза з-під пляшки в мене, і оці рози, це все в мене з-під пляшки. В основному в мене і та, всі з-під пляшки. Ті, що я купую, вони мені не дуже подобаються. Вони якісь такі слабкі і негарні. Негарні. Так, продовжуємо. Що я зараз роблю? Все вам покажу. Я вам сказала, що я буду використовувати саме у цю частину, верхню. Зараз я зрізаю е- ножицями під кутом косо, зрізаю квітку верхню і обрізаю листочки. У мене цей пагон дуже великий був, тому ось верхня частина так я її обрізала. І нижня частина, бачите як? Не дуже тов, не дуже до товстого. Саме головне, щоб отут, отут було підрізано трішки нижче, ніж оцей листочок, щоб отак. Тепер беру звичайний ніж, е, намітьте місце, де ви будете садити. Потім ви можете пересадити ту розу. Набираєте водички, тому що е, те місце потрібно, е, як кажуть, спушити. І, та я візьму лопаточку ось. Лопатку. І оприділіться, де ж ви будете її садити. Це жовта роза гарна така. Я, мабуть, її десь посажу, посаджу. Нема вже місця, де садити. Нема місця, де садити, але я знайду зараз. Вибираю місце.
Вирішила, тут я цей кущ буду переносити звідсіля, то посажу. Ось у мене теж, бачите, перший рік, яка вона нещасна, звісно, ну нічого. Це теж з-під пляшки. Сьогодні так холодно. Земля поглибше так зробили її м'якенькою і добре-добре її полити. Якщо у вас є м, корнівін, можете корнівіну налити. Поливаю так з лієчки, добре, щоб гарно воно там пройшло це все. Беру наші ці пагонці і просто отак вставляю сантиметрів п'ять в землю. Ви можете навіть красиво, коли два різних кущі. Бачите, яка земля суха, неначе тут промочило, а там сухо-сухо, зовсім сухо, тому ще проливаю, щоб так гарно прямо туди засмокталося. Корнівін розводьте в тій воді, якій ви оце будете підливати. Ну що, дуже добре залила, і тепер беру пляшку і отак вдавлюю, щоб глибоченько пляшка сіла, щоб коли буде вітер, її не скинуло. Чому в мене зверху фольга? Тому що я загубила кришку. Але нічого, в мене будуть там ще пляшки, і я зніму цю кришку. Так, все. Тепер залишається вам тільки чекати і відкривати оцю пляшку, коли жарко, поливати. Поливати теж можна там із підобрюючими різними. І не відкривати. От якщо все буде нормально, то наступного року, десь в травні місяці, я зніму цю пляшку і буде рости роза самостійно. Ви будете бачити, якщо вона повністю почорніє, то значить у вас вона не прийнялася. Я рекомендую робити декілька таких саджень, тому що, як зазвичай, з десяти приймається чотири. Так що дивіться самі. Але я вам ще раз кажу, що всі троянди, які в мене в дворі, окрім оцих, що три я купляла, і оту жовту, це все з-під пляшки. Навіть оця красуня теж з-під пляшки, вона така гарна. У мене є відео моїх троянд, але я вам в кінці поставлю. Вони всі, оце теж мені Олексій подарував, це був кущ, а так всі ті, що я із-під пляшок. Оці теж. Тут у мене така рожева і така помаранчева, тут дві сплетені. Оці красуні теж дві. Це мені дарували. Ну, квіти показують, знаєте, їх красу на початку літа. Вони вже цвітуть у мене третій раз. Так що, якщо я вважаю, що, знаєте, саме головне, ви посадіть, а там все прийметься. Оця роза теж у мене із-під пляшки. Я бажаю вам, щоб у вас все вийшло і все виросло. До побачення, до нових зустрічей.